Австрійські собаки гідні якісних товарів. Морозива, зокрема. Хай щастить.
Кто принес самогон на муху цокотуху? Это не я. Я как-то вышел на сцену, он уже был в самоваре. Кто первый начал пить? Все по сценарию. Приходили тараканы, выпивали по стакану. Потом букашечки по три чашечки. Это уже потом подошли осветитель, суфлер и два мужика.
Ти шоу сьогодні о 22 на Гумор ТБ.
У час Прайм. Дивись краще з брендом світового класу.
Привіт! Підключай свій розумний пристрій легко. Вибирай тариф Device S для дитячих годинників, Device M для планшетів і Device L для роутерів.
Тариф Девайс від Vodafone. Просте рішення для розумного пристрою. The future is exciting. Ready? Vodafone.
Створи свій власний стиль. Бритва, стайлер, тример в одному. Універсальному Gillette Fusion Pro Glide Styler. Новий Fusion Pro Glide Styler від Gillette.
Я свіжачок.
Молоднячок, любий підтвердить морячок.
Лови момент. Молодий оселедець, нож делікатеса. 64,90. Сільпо. Ціна тижня.
Ми знаємо, що кожен з вас найкращий. Але сьогодні наступний дізнається правду. Ти стільки не коштуєш.
Сьогодні ми змусили паприку впасти в ціні. Тепер лише 34,99.
Екомаркет, економний супермаркет.
Беріть участь в акції «Весь світ в Україні» від Оболонь. Дрезденська опера Земпера ще пам'ятає шквал овацій після прем'єр творів Вагнера, де в Україні розташований не менш славетний архітектурний шедевр. Реєструйте правильні відповіді за допомогою СМС або на сайті, щоб приєднатися до 400 щасливчиків, які вирушать в одне із захопливих місць України. Обмінюйте кришечки на подарунки та гарантовано отримуйте магніти. Оболонь, відкрий весь світ в Україні.
Операція Олексація. О, так тут цілий OLX Клондайк. Балкон для українця – це не тільки склад вудочок і холодильників, а ще й золота жила.
Ви думаєте, це все куплять?
З руками відірвуть. Запускаємо OLX, фотографуємо і продаємо більше зайвих речей за незайві гроші.
Алло? Холодильник? Так, продаю.
OLX. Продається все.
Більшого досягає той, хто працює над собою. Здобувай, вдосконалюйся, приймай виклики, експериментуй, рухайся вперед. Відчуй переваги пального Шебель, яке ми вдосконалили для тебе. Прагни більшого, будь вартий кращого. Шебель. Право на краще.
Щоб знизити ризик переломів, вам щодня потрібен кальцій та вітамін Д3. Одна таблетка кальцій Д3 Нікомед Остеофорте містить добову дозу кальцію та вітаміну Д3.
Мама, це тобі.
Кальцій Д3 Нікомед. Номер один у світі.
Найтепліше, найміцніше у світі коло — це родинне коло. І що б не діялось, і що б не сталося, і що б не трапилось, це коло ніколи нікому не розімкнути. Ахматті. Щастя живе вдома у родинному колі.
Львів сучасний вражає колоритом і надихає поєднаннями європейського та українського, вікового та модернового, класичного та фруктового. Твій яблучно-м'ятний та свіжолимонний настрій. Львівський Радлер. Європейська класика в українському стилі.
Завтра і кожен українець.
Нема на що дивитись.
Отже, не здаємось. Вечірній квартал.
Вечірній квартал. Завтра о 18:40.
Доброго дня! Батько медицини Гіппократ говорив, що їжа повинна бути нашими ліками, а ліки їжею.